Що чекає на українців у червні? Мене напружує річний розклад, бо там у мене травень і червень, вони якісь. Ай яй-яй. Кончені у мене на каналі є цей річний розклад. До чого вони кончені, я досі до кінця не можу зрозуміти. Тому тут у нас є ще якась така загроза, якогось супернапруження. Не розумію якого, чи виключно військового, чи політичного. ну тобто, чи там все вкупі. Понімаєте, ну коротше дуже у нас там якийсь важкий період буде те, що стосується травня, травня-червня, якось воно все напружненько От і куди воно виліться постфактом, також не зовсім розумію так. Давайте детальніше роздивлятися взагалі по кожному блоку кожної з території, але от також перед цим загальне питання від наших підписників. От який зараз погляд Кремля на ці території? Звісно, ми хочемо повернути, що думає собі Кремль, Путін, Рашка і так далі. Мало, треба ще. Ну, от буквально, мало треба ще. Бо плани були більш масштабними, а тут негідники українці стали в оборонну позицію. От, ні гадяки. Так, і ще, ще одне питання від наших а, підписників, перед тим як ми перейдемо до детального розгляду кожної з груп територій: це про а, кримський міст. Питання від кримчан також неодноразово у нас з'являлося в коментарях. Чи скоро буде повністю знищено Кримський міст, щоб не могли їхати ні поїзди, ні машини? Давайте так. Чи е, є у нас розробка операцій якісь подібні штуки, пов'язані з цим? Да. Чи є у нас зараз певна паузність за м -м, важкості реалізації певних затій? Так. Да. І за цього ця історія ну затягується, буквально затягується. Плюс не забувайте, зараз ми маємо перемовні тискові процеси, в яких ну не зовсім у нас розв'язані руки для того, щоб діяти так, як нам хочеться. А там, на жаль, без допомоги партнерської певної да, партнерської допомоги. Важко буде щось зробити виключно своїми зусиллями. Тобто, це все одно треба, щоб була задіяна ще якась додаткова сторона. А чи плануємо ми взагалі робити щось з отією незаконною, як там, новобудовою, яка там стерчить і всім заважає? Да, плануємо. Чи дуже швидко ми будемо це реалізовувати, поки по відлюднику, поки воно на паузі? Mm -hmm. Зрозуміло. давайте подивимося кожну з груп територій. Ну так я їх об'єднала, щоб не на кожній області ми окремо зосереджувалися. І якщо ми вже почали з Криму про Кримський міст, а, яка доля Криму до речі, ви в попередньому інтерв'ю вже трошки почали про це говорити. Давайте детальніше чи який можливий сценарій його повернення, чи можливе його повернення взагалі яка доля Криму. <кліп> Знову таки, тут скоріше, із того, що зараз можна продивитися, те, що я казала у минулому інтерв'ю, нового я нічого не скажу. Це питання в контролю Криму, не тільки російською стороною. Все. от це один із тих вихідів, виходів, які бачать на сьогоднішній день. Де є купа претендентів, і вони намагаються зробити так, що Крим не тільки російський, у тому форматі, що там не тільки Росфлот, а й ще хтось, і ще хтось, і ще хтось, ще хтось. Доступ Україна має, але це не український Крим, і не російський Крим, і не коротше, територія, яка в яку запливають, заїжджають і будуються всі комунілі. От приблизно така от. От приблизно така історія із а, того, як мінімум, що зараз бачать в реалі. Ну от в реаліях того, можна... я не зовсім розумію статус, тоді який буде, якщо не і російський, український, і український казали, ви там і НАТО, і Туреччина. я теж я не розумію, який буде у цього статус. Ну я не знаю, який статус, механізм, правовий придумають для цього. Скажуть, що це Крим кримських татар. Я не знаю. Окей, кримські татари скажуть, а ми готові там не знаю, торгуватися з усіма. Ну, я утровано. Я так я ж не юрист. Я не знаю, як це будуть так, обговорювати в такому ключі. Я про питання визнання за однією конкретною стороною. І отут-от починається якась Бідося. Номінально, номінально нам будуть казати, Крим це Україна. По факту, Крим в Криму тусять всі підряд. Оце от приблизно із того, що на зараз обговорюється. Як вони потім будуть за це торгуватися? Я поки не бачу, але от на зараз це от те, що обговорюють зараз <святую> новоокуповані території? Ну так я їх назвала новоокупованих <святую> території, які з 2022 року, з початку повномасштабного вторгнення, окупувала Росія: Запорізька, Харківська, Херсонська області. Яка їх доля, чи можливо їх повернення? Ну, про південь ми з вами тільки що трошечки натякнули, що там, ймовірні ще якісь варіанти, чи будемо ми їм користуватися, будемо бачити. От. Знову, скоріше за все, невизнання отут от прям невизнання, І, бо, бо карта дому. Типу, о, територія залишається за своїм домом, да? а, дім, а Дім це Україна. Тобто, тут, тут ну, у, такому, у такому ключі воно є. Але на зараз активна робота, дуже активна робота у напрямку того, е, яка саме кількість залишається під контролем України. Тобто, за за, за якою такою історією? Е, от е, чи будемо. Давайте так, ми військово будемо намагатися активізуватися, да, скоріше за все знову ж таки, поки я не можу прямо сказати точно, але якісь плани з цього приводу є. Чи стовідсотково нам це дає гарантію всіх там вибити винести, важко сказати, чи просто виторгуються і, наприклад, залишать добровільно хіба десь частково? не повністю от у чому момент. Тобто, це може там стосуватися, наприклад, апендицита на, Хар... на Хар... в Харківській області, наприклад, там десь натиснули на Херсонському напрямку. Ми а на Запоріжжі, там ту ж АЕС да, там вивільнили для взагалі штатів. Ну, от, от mm -hmm. як якось дав, отак, от, от воно все дуже сумбурно і дуже важко, але тут немає питань визнання за Росією правління на цих територіях в юридичному якомусь ключі. Угу. Донецька і Луганська області, які з 2014 року у нас окуповані Росією, чи який статус, і що буде з ними? О, тут більше всього якась страшнюча заруба. Да, о, тут взагалі прям дуже страшнюча заруба. Страшнюча заруба, бо королева мечів, загострене питання, знову третя сторона е, і відношення до донецько луганської як до третьої сторони. Скоріше за все, один із варіантів обговорення це взагалі якась автономія. Ну, тобто, взагалі, знову ж таки, типу, визначайтесь там самі, не в складі не України, повноцінно, не Росії, яка-небудь автономна республіка ДНР ЛНР. ну… Якось, якось в якомусь такому ключі, в якомусь такому моменті. По про повернення до України, поки десятка жезлів супер важка ноша. Причому це достатньо широка карта. Вона слідом за неї йде п'ятірка жезлів. Дуже спірне питання. Дуже спірне питання механізмів повернення і доцільності повернення, як би це дико зараз не звучало. Дуже спірне питання: наскільки потрібно насильно повертати, бо ті, хто залишився там, і ті, хто там уже багато років є, і ті, хто виросли там при умовах окупації, а вони зовсім на інші хвилі. Взагалі на інші хвилі. І відсотковість там проукраїнського населення, вона мінімальна. Давайте це чесно визнавати. От, давайте, ну от прям чесно і правдиво визнавати. А це означає, як? Як ти будеш забирати назад цю територію навіть технічно? І скільки проблем ти будеш мати потім з потенційною відбудовою? Що ти будеш робити з населенням, яке тебе ненавидить? Всі ті глядачі, у яких на Донецькому напрямку воює. Хоч один друг, хоч один родич, хоч один близька людина, з якою можна чесно прокомунікувати, напишуть зараз в коментарях, що я кажу правду у форматі того, що відбувається на Донецькому, Луганському напрямку, коли там існують і є наші ЗСУ. Яке ставлення оточуючих до ЗСУ, як наводять, як підсовують отруйні перешки, як напоюють отруйною водою, як плюють в спину, як кричать услід, а хоч ти сюди прийшов. Я руский. І це ну, це не мої там, знаєте, екзистенціальні представлення. Це комунікація з хлопцями і дівчатами, які знаходяться на цьому напрямку. Дуже класно воювати, коли тебе ніхто не чекав. Коли тебе сприймають покалічені пропагандою люди як окупанта. Оце, ну, ну це ж трандец. Це просто трандец. От, і отут-от починається дуже спірна штука. Визнання знову ж таки про визнання, тут навряд чи про якась таке або третя сторона, або взагалі не визнана, або є, як є, от, -от це от якась така історія. І відкладання, знаєте, до лучших времь. Повернене до цього питання до лучших времів. От у чому момент. І тут проблема, проблема полягає у тому, що це трагедія для тих людей, які виїхали зі свого власного дому. Це трагедія для великої кількості проукраїнського населення, яке чекає повернення додому. Але знову, ви уявляєте, рівень халепи? Давайте уявимо, що все. Повернули Донецьк з Луганськом, в, на, да, в, на, так скажімо, в українські обійми. Повернулося додому. Повернулася додому значна кількість проукраїнського населення родом із Донецького Луганську. Це про українське населення чудово знає, що їх колаборант. Ви уявляєте рівень а, злочинності, самосуду, згорівших хат, відрубаних голів, і оцієї всієї історії на території. На цій, тому що повернеться про українське населення, повернуться про українські військові, які зараз воюють за свій дім, намагаються з 14-го року його виколупати той дім з окупації. Вони ж будуть знати, що їх сусідка ну, Мурло. І перше, що він зробить, коли повернеться обійме власну хату, якщо там, звісно, її вже не віддали комусь, понімаєте, там не живе якийсь хрич непонятний. Він просто піде і щось зробить з тим сусідом. Ну, коротше, дуже я тоді вихід з цього. Поки механізму я не бачу. Не в картах, ніде. Дуже спірна okay. історія. Що з цим цим робити? Дуже спірна історія. Дуже спірна. Проводити референдум, де будуть всі ті, хто є з Донецькою Луганською пропискою. А, не завезений да а, грубо кажучи, той, хто може сказати, да, я звідти родом у тікав у 2014-му, Вони приймають участь у референдумі в голосуванні. Ті, хто там знаходяться, приймають участь у референдумі в голосуванні. Можливо, і ще якась там комунікація може відбутися, але знову я он дивлюся. А це а це така ілюзорна штука. А це така срака, що коротше Угу. Mm -hmm. Стосовно так раз моє наступне питання було стосовно настроїв українців, і ви вже дуже чітко на це все відповіли. Але я так розумію, ми говоримо лише про Донецьку-Луганську область, яка окупована з 20... ой, 20, перепрошую з чотирнадцятого року. А як щодо тих областей, ось які у нас окупували з 22 році, там настрої українців. Інші тих, хто там залишився там відсотковість менша, тих, хто радий приходу російського миру, да, тут скоріше якась вимушена історія. Тобто тут ми говоримо про те, що ми маємо, знаєте, 50 на 50, хтось, хто взагалі, е, ну, хто залишається з чіткою прям проукраїнською позицію, і той, хто. Пристосовуються просто до якогось нового життя, бо немає ну немає виходу, немає куди йти, немає що робити, немає куди їхати. І тут злий жарт зігла, зіграла українська державність. На жаль, бо у нас є дуже високий відсоток людей, які виїхали з окупованої території, потинялися по Україні, не отримали жодної підтримки, перспективи. Гаранту і так далі і в з безвиході повернулося назад в окупацію, і для них це простіше ніж спробувати вижити в Україні або за кордон, і про це чомусь мало хто говорить. Але відсоток цей величезний, величезний прям відсоток тих, хто виїхав на територію України на початку і на сьогоднішній день повернувся в окупацію, бо це питання виживання. Знову ж таки, не питання любові до руського міра, ні, питання виживання. Наступне питання це питання від наших підписників. Воно було під одним із відео в коментарях. Чи може стати повернення Криму, Луганську, Донецьку, взагалі всіх окупованих областей? Це кінець Путіна. Чи може стати повернення цих областей кінцем режиму Путіна? Потенційно, так. Так, м -м це може може бути, але тут і є зворотня сторона медалі Кінець Путіна може поспособствувати повернені до вирішення цих питань як мінімум у політичному ключі, з, наприклад, з новою російською владою Це те, на що робила і робить ставку Європа і частково Америка. Типу, давайте просто почекаємо, коли дід помре. І будемо передомовлятися з якоюсь іншою російською владою, раптом воно буде зговорчиві. Все. А чи можемо ми тоді подивитися, а, наскільки висока ймовірність саме повернення цих, повернення цих територій саме після смерті Путіна? Поки okay. нічого ми з вами не подивимося, тому що у нас з вами не зрозуміло потенційного а, кандидата 100%, -кого. бо у Путіна немає приємника як такового. Його нема. Там я вже пояснювала, що те, що відбувається в Росії навколо Трона Царя, нагадує цю гру в стульчик: Тра-та-та-ра-та-та-ра, хто перший тут і сів. От воно так реально виглядає. Бо у Китаї є свої інтереси, свої кандидати у США свої, у Європи свої. У самої внутрішньої Росії віді їх невіроятних лібералів, свої У пропутінського кола е, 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 якби, е, Кооператива озера там взагалі своя історія. І там, ну, а Путін вважає, що він буде жити вічно. Ну, типу, і, в принципі, вся війна це гарант його влади. Досконський. Mm -hmm. А чи можуть ось у майбутньому ті ж самі зараз окуповані області стати причинами нових конфліктів? Mm -hmm. Не зовсім коректне питання. Причиною нових конфліктів буде наш сусід. Ну, на жаль, нам з ними жити. Який би лібераст не прийшов там до влади, у нас з вами поруч кончений імперець де рано чи пізно у когось із нових ліберастів може звернути кукуху, і він за лібералізма, як і Путін свого, до речі, часу, був лібералом, прогресивним, молодим, приймав правильні рішення. А як, але як тільки стало питання того, що доведеться куди здівати крісло, його ліберальна історія зразу покотилася в тартаре. От і все. Стосовно дітей, ті діти, які по пофактично виросли вже в окупованих територіях, особливо на тих територіях з 2014 року, які окуповані, яких вчили ненавидіти Україну, і якщо умовно ми все ж таки дуже всі сподіваємося на це, доб'ємося ємо, доб того, що ці території повернуться в Україну, як бути з цими дітьми? І... Страка, як із з людьми, що діти, що люди. Це те про що ми поговорили з вами на початку. Що буде з тими дітьми? Жопа буде, як от що ми будемо робити з цим населенням? Перевиховувати, показувати, що ні, ви не прави класна Україна. Він пам'ятає Газманова на сцені і вважає це е, неймовірним достіженням його республіки. Він не пам'ятає, що у нього була бйонці. Він не знає про це. Він не пам'ятає, що йому приїжджали не Газманов, ні Кіркоров, не кончина Чечерина. У нього бьонці виступала на арені. Він цього не знає. Він не пам'ятає цього. Воно йому нахрен не нужна, бо в нього є Газманов, розумієте? Бо його. З дитинства привчили в тому, що Газмана Фівкеркора в лучше чем бьонці, яка в нього була. Понімаєте? Ну то все.